Всім привіт! Сьогодні буде, мабуть, коротеньке відео, але я хочу показати вам сьогодні дерева, які дуже рідко зустрічаються на ділянці. В одному з відео, стареньке відео минулого року, я вам показувала свої дерева на своїй ділянці. Щось кожен для ва-, кожен із вас щось для себе побачив новеньке, але сьогодні я вам покажу в садовому центрі, що у нас є такого, що, ну, рідко зустрічається, а можливо навіть взагалі ви не бачили. Почну з дуже цікавого і дуже рідкісного виду клену. Це клен псевдоплатановий палдіски. Подивіться, які у нього різні листячка, схожі на е, японський клен. Е, такого плану є ще дуже схожі вільха, берізка, вони зазвичай називаються лациніати, тобто з різним таким листячком. Але палдіски – це щось неймовірне, ні на що не схоже. Я колись читала про це дерево, дивилася фото і десь я вичитала, що воно не росте більше чотирьох метрів. Але одна з моїх підписниць, дівчина, яка мені дуже подобається, а також моя клієнтка в садовому центрі, відвідувачка, показала фото свого шикарного такого клену, і він у неї вже метрів шість, він колоновидний, дуже цікавий. Ну, просто навіть не знаю, <laughs> з чим порівняти. Я з її дозволу вставлю фото сюди в відео, щоб ви бачили. Якщо у мене вийде вставити фото, я ще цього ніколи не робила, я спробую і покажу вам, який він гарний. Ще один дуже цікавий клен. Сорт називається Red Flamingo через те, що у нього гілочки червоного кольору, бачите? І як це називається у, лист, у листочка? <laughs> Забуваю, ще й на українське. Ну, ви мене зрозуміли. Бачите, які червоненькі гілочки і ніжно-рожеві молоді листя, рожево-білі. Потім вони зеленіють, стають такими рябенькими, але все ж таки більш зеленими. Але нові прирости дуже цікаві, дуже яскраві, рожеві, гарні. Ще один клен псевдоплатановий, називається Esk Sunset. Ми раніше пару раз привозили, і навіть є у моїх а, постійних клієнтів вже такі клени вдома. Але вам покажу, це клен, у якого е, фасадна частина <laughs> листячко, це біло-зелене, таке навіть воно таке жовтувато-зелене, а зворотня сторона рожева і влітку стає трошки темніше. І ось на вітру, подивіться, як він грає фарбами. Він то біло-зелений, то рожевий.
Дивіться, як цікаво. У нас привитий на штамбіку. Вони завжди приїжджають привиті, але буває просто сформовані, а це саме привитий на штамбі, десь метр штамбу. Ну, дуже буде цікаве дерево. Непогано таки наростає, перші роки, поки вкорінюються прирості маленькі, але потім вистрілює. І повноцінний, гарний такий не сильно великий клен, можна формувати його кулею, якимсь яйцеподібною якоюсь формою, а можна лишити просто в такому в більш-менш дикому вигляді. Так, наступне дерево у нас дуже цікава берізка. Здавалось би, ну, чим можна здивувати? Але це берізка називається Magical Globe. Вона кулеподібна, карликова. Таке сонце світить, навіть не знаю, як стати, щоб вам показати. Кулеподібна шар, кулею такою, невеличкою, десь приблизно до півтора метри. Це те, що пишуть на, на сайтах. Вона так само привита на стовбур. Бачите, деякі стовбури вже білі, деякі ще коричневі. Колір говорить за рік рослини. Тобто цьому стовбуру, на який прививали, ще немає вісьми років. Зазвичай берізки стають білими, кора стає білою після вісьми років життя. Тобто комусь вже трошки більше, а ці ось, бачите, біліють. Тобто йому вже, мабуть, сім, і на наступний рік він буде вже білий, цей стовбур. Дуже красива берізка, така незвична для патіо зон, для невеличких садків. Стовбур вже не буде рости вгору, тільки утовщуватись, а сама крона, її можна застригати, тоді вона буде більш щільна така. Але це куля. Бувають вони на високих штамбах, бувають на низеньких. У нас саме такий цікавий варіант, що можна і в горщику вирощувати, і на патіо-зоні, і просто при вході в будинок чи там на ділянку. Прикольні такі. Ну, японськими кленами зараз нікого не здивуєш, але я так трошечки пробіжусь. А, бачите, такий темний блудгуд. А, це Широсаванум Джордан, такий жовтенький. Скітерс Брум колоновидний, Шаїна, Оранжеола, Старфіш, подивіться, наче а, морська зірка. Ну, вона так і називається, Старфіш. Укігумо, Це плакуча форма Райсен, здається, називається правильно. Gold Cascade, так само плакуча форма. Ось великий Скітерс Брум. В минулому році він у нас був, він приїхав темно-бордового кольору. В цьому році він е, виліз червоного і стоїть так червоним. А ті маленькі, які привезли цього року, цього сорту, вони так само темно-бордові. А цей чомусь таки стоїть червоним. У Red Dragon це такий, як у мене. Дома я вам часто його показую. А це Dissectum Garnet. Красотун. Подивіться, який він повітряний. Ну, це, в принципі, не дефіцит. Кленів зараз е, безліч всяких. Е, тому, в принципі, і вони очень, е, дуже часто зустрічаються в садових центрах і вже на ділянках їх багато, тому не здивую, але просто вже була поруч та е, зняла. Ось подивіться, яка метасеквоя, плакуча форма. Хто не знає, метасеквоя – це хвойна рослина, яка разом з таксодіумом однаково себе поводять восени. Вони стають прям такого кирпічного кольору. Я свої, свій таксодіум вам показувала. Ой, як тут важко знімати при такому сонці. А це плакуча форма. Я її підв'язала догори. І гілочки, які наростають, свисають в різні боки. І вона дуже цікава, навіть коли без листя, буде за рахунок цих плакучих гілочок. Дуже ніжніша така хвоїнка у неї. Ну, як листячко, бачите? Я уявляю, коли вона виросте великою, яка вона буде гарнезна, ця метасеквоя. А ще раз вам показую дуже чарівний бук Рохан Обеліск. Ой, вибачте, Рохан Віпінг. Плакучий. Він вже став чорного кольору, бачите, був навесні бордовий, як розкривалися бруньки. Постояв трошки бордовий, а тепер став прям чорного-чорного кольору. І такі кучеряві з ворсиночками, листячка дуже цікаві. І подивіться, ось він квітне. Такі їжачки так квітнуть буки. Рослинка вже броньована, не дешева, але дуже-дуже красива. І вона варта тих коштів, дуже рідко зустрічається. І стовбур вже у неї, бачите, який товстенький. Тобто вона Стовбур вже багато-багато років. Ще одна цікава рослина – ліквідамбар, сорт називається гумбол, тобто він шаровидний. Це з різних, з різних країн рослинки на різних штамбах. В принципі, це одне й те саме. Просто ці ліквідамбари приїхали навесні з комом землі, тому вони вкорінюються і не сильно наростили листя. І крона така більш розгалужена, не сильно застрижена. Ці е, застригались кожного року дуже щільно, наросли дуже густі, тому і плюс вони приїхали в горщику з закритою кореневою системою, тому вони виглядають трошки інакше. На наступний рік оці великі будуть так само виглядати такими гарними шапочками, такими кульками. Чим цікава рослина? Ну, по-перше, в такому розмірі, з такими шапками вони дуже рідко зустрічаються. Саме цей сорт гумбол. Цікаві, цікаве забарвлення на листячках восени. Всі відтінки помаранчевого, жовтого, червоного, зеленого, все впереміжку, як світлофор. Дуже незвична, дуже цікава рослина. Вони бувають ще на меншому штамбі, бувають взагалі без штамбу, просто куля така в горщику. Бувають ще й колоновидні форми. Зараз у мене немає вам показати, але обов'язково ми замовили у постачальників, обов'язково вони прийдуть, я вам покажу. Не сильно можу через сонечко, через те, через що я люблю знімати ввечері, бо так сонце не пече і легше знайти якийсь кут такий для зйомки. Так, ще одна цікава рослина – колоновидна горобина. Я не пам'ятаю, чи я вам показувала її чи ні. Вона дуже компактна, дуже густа. Поки що невелика, трошки більша за два метри. Ну, десь два тридцять, може два двадцять. Бачите, яка щільна крона, гілочки всі е, дивляться строго вгору. Ось, може, тут буде видніше. Ось вони всі під кутом ростуть. А, гарно рясно квітне. Позав'язувала трошечки там навіть плоди. Восени будуть помаранчевого, червоно-помаранчевого кольору. Я за нею спостерігала минулої осені за цими рослинками. Дуже класно. Це для тих, у кого мало місця, якийсь там кут закритий або щілину між декількох рослин, то саме колоновидні дерева дуже спасають ситуацію. У нас колоновидних ще, крім цікавих оцих горобин фастігіат, є ще дуб.
Він так само колоновидний, у нього дуже мілкенькі листячка, жолуді маленькі, як у червоного дуба. І він росте такою колоною, але він восени не червоного, а жовтого, жовто-помаранчевого кольору. Так само яскравий, прикольний такий. Дуже-дуже повільно наростає. Через те дуже цінується і коштує недешево. І ось у нас ще одне незвичне дерево, колоновидне, через те й незвичне, це тюльпанове дерево, бачите, з такими листячками. Останнім часом часто стали зустрічатися в продажу звичайні тюльпанові дерева, є навіть варігатні форми, а це у нас колоновидні. І вони в минулому році вже квітли, значить, будуть і в цьому. А, а великі дерева, які не колоновидні, вони завжди заквітають в дуже дорослому віці. А ці вже в молодому і вже будуть з квіточками. Восени так само міняє колір листя на жовтий, як і більшість рослин. Але виглядає дуже екзотично. Ну, люди, які не, не розбираються в рослинах, навіть не скажуть, що, то, що це за дерево. Клен, не клен, щось таке. Подивіться, яке воно цікаве, яке воно гарне. І є в нас ще шаровидна липа глобоза. Теж наростає куля повільно, можна її застригати, тоді вона буде прям щільним-щільним таким, щільною кулею. Але я хотіла, щоб крона трошки відросла, тому дала їй в цьому році. Звісно, в горщику не дуже їм зручно, вони хочуть в землю, бо коренева не розвивається в горщиках, а крона, бачите, наростає, тому частково там листячко пожовтіло. Потрібно більше поливати, більше підживлювати через те, що горщик сильно проситься вже до землі, повністю вся в бутонах, зараз буде квітнути і пахнути, як звичайна липа. Але, бачите, це ж все-таки куля. Ще одна цікава рослина, дерево, це вишня умбракуліфера. Вона шаровидна, карликова, наростає дуже повільно. Ще її додатково застригають для того, щоб вона була ще щільніша, більш карликова. Дуже цікавий штамп, аж більше двох метрів. Це зроблено для того, щоб можна було, наприклад, вздовж паркану таку посадити через метр, через півтора, і ці крони будуть над парканом, такі кульки. Дуже буде прикольно виглядати. А внизу можна посадити що завгодно, що вам подобається.
Е, наростає повільно, в цьому році не застригала їх майже, так, трошечки. Е, думаю, що всередині літа позастригаю, і вони встигнуть нарости до осені щільніше. Е, дуже класно квітнуть навесні білими квіточками, такими, як у вишні, тільки мілкенькі, але їх дуже-дуже багато. І це така куля із квітів. Буває, зав'язує трошки вишеньок, таких чорненьких або синеньких, темних. Але вони не їстівні, декоративні, осипаються і цінується вона саме за форму і оцей мілкенький листочок, дуже такий, буквально два-три сантиметри, не більше. Бувають на низьких штамбах, на високих, але мені на високих вони чомусь подобаються більше. Ну, ось поки що на сьогодні і все. Багато у нас є сакур, катальп, робіній, але все це зустрічається в садах частіше, тому я огляд просто дерев робити не буду. Показала вам е, саме цікаве. Е, так що дякую вам за перегляд. Гарного всім вечора. Продовжується.